Вітаю! Сьогодні на огляді в нас Hongtop_P10, і це буде дуже складний огляд, бо сьогодні ми будемо говорити про його картинку, про його плюси, мінуси, а також секрети. Це відео створено для каналу на YouTube і платформі OLX з назвою Ігор Проект YouTube. І ця вставочка тут була не просто так, а чому дізнаєтесь, якщо додивитесь відео. Спочатку зацінимо картинку з близької відстані. Тут десь зараз транслюється 65 дюймів і він стоїть на 2 метри. Все читається досить чітко, класно. Але це Aida64. Зараз ми бачимо модель P10. Це не дивно, адже я його вже знімав. Тепер ми переведемось і подивимось його, що в нього скривається. В нього досить крутий проц, дуже крутий. Cortex A50, і він ще в цій моделі розігнаний. Поки все шикарно. І ми бачимо матрицю розширення екрану цього пристрою 1280 на 720. Це дає 160 DPI. Є вимірювання і PPI, це плотність пікселів. Ну, це не дуже важливо. Важливо саме ці цифри. Продавці цієї моделі заявляють його 4К, Full HD, 6К і тому подібно. І сьогодні ми навіть побачимо, як він відтворює 4К, це точно. І ми навіть побачимо якість, але до чого я все це веду і чому на відосі така якась скучна картинка. Все дуже просто. Бо зараз ми бачимо розширення, а поруч в нас стоїть модель, яка так набагато дорожча, і ми не порівнюємо, що з них краще, а що гірше. Ми порівнюємо саме Full HD матрицю з 1280 на 720. Наступним буде в нас тест на яскравість, і вас це також шокує. Вона в P10 класна, але яскравість про 800 ANSI – це повна брехня. На відео використовується проєктор Tawin Tandil TD98. І ось його так. Секунду. Відображення. Це чесні Full HD, які мають 240 DPI. Далі в тесті я також покажу картинку на YouTube. Хоча камера може трошки і не передавати, все одно якість буде просто різною. Я хочу пояснити, що Hongtop_P10 непоганий проектор.
Але і картинку я обрав однаково. Не дивлячись на те, що цей проєктор стоїть далі від стіни, цей ближче, картинка по розміру в них однакова. І коли ми бачимо саме реальну Full HD картинку, ще й в такому розмірі, це буде просто космос.
Не знаю стати кращою версією себе.
Я зараз включу відео, яке буде таке досить яскраве.
Навчання стає краще.
Потім покажу порівняння, і ви самі все побачите. Це буде досить важко, тому що пульти можуть переключати один інший проєктор. Це такий момент може бути. Значить, дивіться, відео проєктори можуть показувати хоч 8К. Це не зміниться. От зараз 720, це ріже. А от коли ставиш Full HD 60 кадрів, камера погано ще передає. Я зараз спіймаю якийсь такий кадр, бо дуже великий засвіт, що погано передає. На рахунок засвітів. Матриця в нього не засвічена, просто він найяскравіший один LCD проєктор в світі. І він видає всього 650 чесних ансі. 650, про які можна тут казати заявлені 650. Ми зараз про 800, вибачайте, цьому проектору 800. Система охолодження цього проєктора. Ось так вона гудить. Можливо, трошки чутно. Система охолодження цього проєктора. Вони однаково гудять, хоча вони різні за розмірами. Це тому, що цьому проєктору набагато менше потрібно себе охолоджувати, ніж велетенському. Що я хочу ще більше показати? Про що я хочу сказати? Про обман. Про те, що це класний 720p проєктор, який на більше не претендує. В нього є свої плюшки. Про його слабкі місця я також розповім. Про його реальну яскравість я сьогодні розповім. Просто якщо вам хтось пише, ми продаємо офіційно ці проектори, нема представництва Hongtop в Україні. Якщо вам хтось скаже 800 ANSI, нема в один LCD проекторів 800 ANSI. Це не може бути, вони просто горіли. Вигорала би матриця 650, це вже там окреме охолодження для нього робили. Ну, далі, я відматую. Зараз я попробую упіймати ці кадри, можна сказати, щоб вони були однакові. Можливо, десь буде там десинхрон, да? В пару секунд, але я спробую. І той, і той проектор виставлений. Тобто я не збивав там фокус одному. Дивимось.
Передача кольорів це там, до речі, камера нормально передає. По-перше, темні кути. Дешевих моделей це нормально. Коли ви будете це переглядати, це не буде аж так помітно. Просто зараз я поставив маленьку картинку. Далі. Вмикаємо від світло. О, і той, і той добре показує. Що він каже? Тут якісь 650, да? Тут якісь ці. Ну і той, і той добре. По-перше, цей дуже близько стоїть. Дуже близько. Якщо їх поставити на 100 дюймів, які ви будете дивитись, цей десь 100 дюймів з 3,20, да? Цей десь 100 дюймів з 2,70. І вже на 100 дюймів він не буде досвідчувати. Вже видно різницю в контрастності. У Hongtop нормальна контрастність для свого класу, бо він коштує там 3700, хтось там за 4 продає. Це нормальна контрастність. Цей коштує 12 тисяч. Я не кажу, що лівий кращий, гірший. Це різні класи. Просто я хочу людям показати реальні Full HD, реальні 650 ANSI. Звук я, в принципі, хотів показати, може показати, не можу не показати. Ось так з вимкненим світлом. Картинка ж класна. І там, і там. Ви бачите різницю. Я її бачу. Наприклад, позаду траву ми не маємо бачити. Ми маємо бачити гепарда. Чи подобається комусь такий тон, чи подобається комусь такий тон, це вже, ну, на любителя. Тобто передача Hongtop саме P10, бо в S30 Max вони там зробили її мега кислотну, як зліва, тільки ще накрутили яскравості. В S30 вона така, можна сказати. І зараз ми бачимо траву. От дивіться, трава в правому, я вважаю, більш реалістична. Крута картинка, я нічого не кажу. Просто він не Full HD. Якщо ми підемо ближче, почнемо розбиратись там, коли не буде засвітів, ми тут побачимо більше деталей, ніж ми побачимо тут. Колосся. Це просто я пояснюю різницю. Далі, в Hongtop P10 нема 5G Wi-Fi, в нього класний Wi-Fi, в нього розігнаний потужний процесор. В нього нема цього. Далі. <clears throat> По кольору передачі сказав. По звуку це теж не дуже чесно казати, да? Комусь подобається синя вода, комусь подобається природна вода. Ну, на цьому ви можете регулювати. Звичайно, ви зображення тут можете собі виставити, бо моделі вже за 10-12 там тисяч, окей. Я просто хочу вберегти вас від обману. А тепер вже в кінці відео ще хочеться сказати. Hongtop P10 має круте розширення, має дуже круту, ну, таку реальну передачу кольорів.
Він яскравий, да? В нього чесні 280 ANSI, фіксуємо. В нього чесна 720p матриця. Далі, о, так ти, може, нам не показуєш, ти ж там включив Full HD, да? А на цьому ти не включив Full HD, ой, ти нам показуєш. Тут вибрана якість 2К. Тут вибрана якість Full HD. Яка картинка вам подобається більше? І тут вже не про колір передачі. Тут вже реально про... Секунду. Тут вже реально про... А, ще дуже крутий тест, я б міг його показати. Це ще про читання, кажучи, тексту. То ми обираємо тестове відео, відходимо на там 2,5-3 метри, щоб у нас картинка була 100 дюймів, і ми собі бачимо текст на тестовому відео. Він має бути отут в куті. Який текст ми можемо прочитати? На Full HD ми можемо прочитати 8, восьмий рядок, і може десь там вдивлятись в шостий. Но це вже від більш такої якоїсь різкості проєктора залежить. На 720 ми можемо прочитати 10 рядок. Останнє, що хочу сказати в кінці відео. Чому була вставка, що ці відео використовуються для каналу Ігор Проектор YouTube і проект YouTube, і Ігор Проект YouTube на OLX. В мене були моменти, можливо, це комусь не цікаво, це останні 30 секунд, можете виключати. У мене були моменти, коли люди питали: о, хочу в тебе обрати проектор, а який краще, ти казав, що ти знімаєш відоси, ти якісь там в тебе порівняння є, щось там є. А ну давай, ну давай. Да, без питань, все особисто, все вам скину, ви собі подивитесь, ви собі оберете. Бум, бам. О, я бачу, що людина собі вже замовила такий проектор, вже починає їм торгувати. Це все пішло, добре, я за нього радію. А потім він мені пише: ми завозимо проектори офіційно, ми платимо з них податок, ти завозиш їх в чорну, в тебе така низька ціна, ми на тебе натравимо налогову. Хочу ще показати вам просто картинку цього проектора. Вона крута, особливо, якщо нема з чим порівняти, вона ж реально крута. Просто заявлені параметри. Вони не справжні. Ти завозиш їх в чорну, налогово, чи знаєш ти це таке? Мені так було на душі від цього просто мерзко. Коли людина в тебе спочатку просить відео, а потім каже, підіймай ціну або не торгуй зовсім.
Будь ласка, залишайтесь трохи людяними і не розповідайте, що ви платите з кожного податок. Це платформа OLX. По-друге, якщо навіть ви являєтесь ФОПом, ми всі знаємо про цю категорію, де 1300 в місяць. Будь ласка, залишайтесь трошки людьми. І якщо картинка взагалі. Я вибачаю, що я в кінці відео прийшов на якийсь такий срач. Якщо хтось буде замовляти людини, я не буду її називати, але аккаунт зареєстрований на Дніпро. Будь ласка, вважайте, що дані вказані повністю невірно. А якщо вам нададуть відео з локацією цим дзеркалом, це мої відео, і людина їх отримала, бо просто поцікавилась. Якщо вам будуть розповідати про 800 анці, про... ще зараз покажу. Так, ми віддаляємо. Тут зараз фокус не має різниці, бо... А якщо б цей показував, то... А ми зараз навіть спробуємо таку саму дати картинку. Це ж кінець відео. Ну, ми зараз зробимо. Попробуємо. О, ось, в принципі. Ось, будь ласка, 650 анці, да? І це не якась там, о, тут яскрава сцена, тут не яскрава сцена. Це просто різниця в яскравості. Все, я сподіваюся, що я комусь щось розказав про крутий Hongtop_P10, якому я вважав, можливо, могли б завести Wi-Fi 5G, але то вже таке. Нормальний в охолодженні, класний в роботі. Лишайтесь людьми. До побачення.